Шановні депутати, на засідання двадцять сьомої постійної комісії з питань прав людини, законності, депутатської діяльності, етики, регламенту та соціального захисту населення присутні всі три члени комісії, що складає сто процентів від загального складу, а саме Старко Орися Миколаївна, Дробот Ольга Василівна і Коржос Оксана Петрівна. Також запрошені секретар сільської ради Марія Ілащук та заступник сільського голови. Кворум є. Засідання комісії правочинне. Головуючий комісії Орися Старко. Згідно абзацу другого частини дев'ятої статті сорок сьомої закону тридцять п'ять дев'яносто дев'ять від двадцять другого нуль другого дві тисячі двадцять четвертого року та регламенту сільської ради двадцять сьоме засідання постійної комісії з питань прав людини, законності, депутатської діяльності, етики, регламенту та соціального захисту населення є правомочним. Відповідно до статті сорок сьомої Закону України про місцеве самоврядування в Україні пропоную розпочати засідання постійної комісії. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Заперечень немає. Одноголосно. Заперечень немає. Засідання постійної комісії вважаю відкритим. Шановні депутати, нам необхідно затвердити порядок денний та регламент роботи засідання даної комісії. На розгляд комісії виносяться питання згідно порядком денним. Порядок денний засідання постійної комісії з питань прав людини, законності, депутатської діяльності, етики, регламенту та соціального захисту населення. Перше. Про затвердження програми для кривдників на дві тисячі двадцять п'ятий - дві тисячі двадцять шостий роки. Друге. Про визначення переліку об'єктів та видів робіт для порушників, на яких судом накладено адміністративне стягнення у вигляді громадських робіт на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Третє. Про визначення переліку об'єктів та видів робіт, на яких порушники будуть відбувати адміністративне стягнення у вигляді оплачуваних суспільно-корисних робіт на території Юрковецької сільської ради у дві тисячі двадцять п'ятому році. В кого з депутатів будуть інші пропозиції, зауваження чи, чи зміни до порядку денного?
Немає.
Якщо інших пропозицій, зауважень немає, то пропоную затвердити даний порядок засідання номер двадцять сім постійної комісії з питань прав людини, законності, депутатської діяльності, етики, регламенту та соціального захисту населення. Хто за такий порядок денний, прошу голосувати за основу і в цілому. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Порядок денний приймається одноголосно. Переходимо до першого питання. Слово надається секретарю сільської ради Марії Ілащук.
Е, До нашої сільської ради надходить багато протоколів з поліції е, про насильство в сім'ї. Е, Керуючись пунктом двадцять другим частини першої статті двадцять шостої Закону України про місцеве самоврядування та закони про запобігання та протидію домашньому насильству, нам необхідно затвердити програму для кривдників. Затверджуємо програму на двадцять п'ятий та двадцять шостий роки. Визначити директора комунального закладу Центр надання соціальних послуг Юрковецької сільської ради Чернівецького району Чернівецької області координатором з питань здійснення заходів у сфері запобігання та протидії домашньому насильству та насильству за ознакою статі, також відповідальним за забезпечення своєчасного та ефективного вжиття заходів у сфері виявлення фактів домашнього насильства та насильства за ознакою статі в територіальних межах громади Юрковецької сільської ради. Уповноважити дану особу з прийому та реєстрації заяв і повідомлень про, до-, про вчинення домашнього насильства та насильства за ознаками статі, визначити Юрковецьку сільську раду закладом, на базі якого буде реалізована програма, виконавцями програми, виконавцям програми забезпечити виконання програми, звітувати про хід програми не пізніше тридцятого березня кожного року.
Хто за те, щоб рекомендувати та винести даний проект рішення на засідання сорок сьомої сесії Юрковецької сільської ради, прошу голосувати за основу і в цілому. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Переходимо до другого питання. Слово надається секретарю Ілащук Марії Миколаївні.
Кожного року ми затверджуємо переліки об'єктів, на яких правопорушники, які, на яких судом накладено адміністративне стягнення і, про, і, і засуджені, відбувають у нас е, адміністративні стягнення у вигляді громадських робіт. Ми роз-, перелік, в перелік уносимо кожне село нашої громади, тобто вісім сіл, і вже в самому селі розписуємо, де можуть працювати такі громадяни. От так приблизно е, складається, що ми беремо? Сільське кладовище, амбулаторії, будинки культури, комунальні дороги, шкільні стадіони, ну і інше, де можуть вони відбувати ці роботи. Це розроблено на вісім сіл. І якщо у нас вже поступають до нас порушники, то вони працюють, і ми пишемо їм графіки відповідно цього переліку, який ми затверджуємо на сесії.
Хто за те, щоб рекомендувати та винести даний проект рішення на засідання сорок сьомої сесії Юрковецької сільської ради, прошу голосувати за основу і в цілому. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Переходимо до третього питання. Слово надається секретарю Ілащук Марії Миколаївні.
Це так само, просто тут вже назива... рішення звучить про визначення переліку об'єктів та видів робіт, на яких порушники будуть відбувати адміністративні стягнення у вигляді оплачуваних суспільно-корисних робіт на території сільської ради. Це сюди входять наші аліменщики, які не виплатили, не, не платять аліменти, суд на них накладає стягнення, вони у нас відпрацьовують, а кошти, за які ми їм платимо, перераховуються в виконавчу службу, тобто на погашення аліментів.
Так само, ну, перелік е, об'єктів та, вид- та видів робіт е, так само розроблений на вісім сіл. Ну, відповідно, і назви, де вони мають це відпрацьовувати.
Хто за те, щоб рекомендувати та винести даний проект рішення на засідання сорок сьомої сесії Юрковецької сільської ради, прошу голосувати за основу і в цілому. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Одноголосно. Голосували за троє, проти нуль і утрималися нуль. Висновки та рекомендації комісії додаються.
Дякую всім гарно. Зустрінемося на сесії.